Так, огляд модернізованого оприскувача. Його підлаштував для ефективного обробки, в тому числі гарбузів, для того, щоб можна було максимально ефективно використовувати і робочу рідину, економити і воду, і економити і самі засоби захисту. Що було зроблено? Придбав трьохпозиційні форсунки. Ці трьохпозиційні форсунки вже йшли із розпилювачами синього-жовтого кольору щільовими, і був іще тут підказ розпилювач. Замість розпилювача підказ я встановив отакі інжекторні двохфакельні форсунки. Зараз фокусуюсь, якщо вийде. нуль три пе два. Е, маркування, якщо я не помиляюся, і Д К Т в них двохфакельні на двісті літрів на гектар. Е, що було зроблено? Переставив самі розпилювачі, форсунки переставив на відстань між один одним на сімдесят сантиметрів. По стандарту йде на п'ятдесят сантиметрів відстань. Я встановив на сімдесят сантиметрів. Для чого це було зроблено? Гарбуз сію або на сімдесят, або на метр сорок. Коли на сімдесят сантиметрів міжряддя посіяне, для того, щоб підживляти, наприклад, гарбузець, там, де сімдесят сантиметрів міжряддя, кожна форсуночка буде працювати над самим рядочком безпосередньо. І коли потрібно пирскати там, де гарбуз на метр сорок, дуже легко і просто вимкнув, і ця форсунка вже не кропить взагалі. Кропить ця і ця відстань метр сорок. Потрібно перекласу, наприклад, працюємо звичайною щільовою, коли немає вітру, коли потрібно максимальне покриття. Якщо вітер, перемикаємо на інжекторну і покриває ту ділянку, яку ми вибрали. Дуже корисна така функція, спрощує роботу, мінімальні до, потрібне налаштування від площі до площі. Так, і ще універсальність поліпшив цього оприскувача. На кожному крилі, давайте не так, на розподільнику є можливість відключати секції. Тут три вимикача, один центральний — це на мішалку, і три крила. Центральне крило, праве крило, ліве крило. Можна, щоб працювало тільки те, що позаді, позаду оприскувача штанга. Можна, щоб працювала Ліва штанга, і щоб працювала права штанга. Так як багато ділянок городиків, розмір цих ділянок, ширина різна, для того, щоб не було перекриття великого або недокроплення, що я зробив? На кожному складанні штанги поставив ще такий от кран. І коли мені потрібно зменшити захват оприскувача, змінити його ширину захвата, виміряю, яку мені потрібно, і потім відключаю або тут, або там, або два крайніх, або любу комбінацію. Тепер виходить у мене, окрім трьох стандартних комбінацій, ще один, два, три, чотири, п'ять, шість додаткових комбінацій. Це значно полегшує роботу, економить речовину, ту, яку ви вносите, так як немає перекриття, чи це добрива, чи це гербіциди, що дуже позитивно впливає на час і на фінансові показники роботи. Наступне доопрацювання – це встановлення трьохходового крану. Дуже проста штука, але наскільки корисна і ефективна. Тут був просто шланг отак від бочки до фільтру і на насос. Ставиться трьохпозиційний цей кран. Що він дає? В такому положенні закачується вода із бочки, з основного резервуара і подається на фільтр, і далі на насос і працює. Якщо переключить, переключить оцей кран, забор води буде йти звідси. Сюди вже не потрапляє вода, а сюди забирається вода і потрапляє в фільтр, в насос і в бочку, відповідно. Дуже просто набирати оприскувач з любого водоєму, ємності, бочки, куба, будь-звідки. Сюди одягається шланг гофрований отакий. Під'їхали, шланг вкинули, куди вам потрібно. Не треба мотопомпи, не треба ніяких насосів додаткових, не електронасосів, нічого. Оцей насос сам себе закачує. Сам оприскувач сам себе закачує. Включаєте вал відбору потужності на розподільнику на змішування. Сюди насос, надягаєте шланг на цей кран, перекрили і працюємо. Це дуже корисна функція. Тому ділюся з вами такими доопрацюваннями. Вважаю їх дуже корисними. Кому сподобалося, звичайно ж, вподобайку мені, будь ласка. Коментуйте ваші думки стосовно факельних, двохфакельних інжекторних розпилювачів. Чому не екоджети? Як ви вважаєте, що буде ліпше, чи екоджет, чи такий варіант.
Стосовно всіх доопрацювань, було б цікаво почитати коментарі, можливо, хтось запропонує ще якісь корисні доопрацювання. У мене в думках вже в планах є ще доопрацювання. Хто додивився до цього часу, той зрозумів, що він не пропустив. Отут ще треба приварити для того, щоб можна було прицеп чіпляти. Сюди приварюється така поперечина, цепляється причеп, на якому там дві-три бочки кубові. І сам собі поїхав, привіз водички, сам собі закачав і все, і все тут добре. Ну а сюди таку потрібно приварити підніжку для того, щоб можна було заливати всі ці рідини, які там потрібно таку підніжку зробити. Став і залив. І ще буде зручніше. Тому, будь ласка, діліться своїми доопрацюваннями, коментуйте ті доопрацювання, які я показав. Якщо сподобалося, то, звичайно ж, палець догори. Якщо не сподобалося, прокоментуйте, зробіть зауваження, будемо виправляти те, що недопрацював. Всім дякую за перегляд, гарного дня!